Все.
дві тисячі чотирнадцятий рік – це річниця вшанування великого сина українського народу, батька, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми завітали в родину, яка дуже тісно пов'язана з долею самого Кобзаря. Це сім'я Коленко Людмили Григорівни, яка більшу частину свого життя присвятила вихованню підростаючого покоління. Людмила Григорівна – старший вчитель е, вищої категорії, кавалер ордена Трудової слави. Зараз вона на пенсії, але про неї дійсно можна сказати тільки добрі слова. Вона виховала дуже багато гарних людей, чесних, добропорядних, працьовитих, відданих. Її дуже люблять і поважають в нашому селі, селі Каїри. І от мені хочеться задати перше питання. Скажіть, будь ласка, Людмила Григорівна, представте свою сім'ю, своїх внучків.
Мгм. Ну, сім'я моя, вона моя найрідніша, вони мені всі наймиліші. Я маю чоловіка Миколу Івановича, двох синів Віталія, Євгенія. Вони вже мають свої сім'ї. О, е, Євгеній недавно одружився, а Віталій має отаких золотих моїх онучків подарував нам. Владик, який ходить до десятого класу, і Еліночка, учениця другого класу. Оце моя сім'я. Вони, як і я, люблять українське слово, шанують його. Я думаю, будуть шанувати, скільки й житимуть. Так, діти? Так.
Так. А як саме ви і ваша родина пов'язані з Великим Кобзарем? Як саме?
Ну, е, для мене Тарас Григорович Шевченко, е, ну, як ото червоною ниткою проходить через усе моє життя. Я пам'ятаю ще своє дитинство. У мене батько дуже любив читати книжки. І бабуня любила читати. Мама вечорами вишивала, батько читав книжки. І от е, ми були ще з сестрою маленькі, е, батько завжди, м, е, ну, ве- зам- були ж такі, роботою зайняті всім. Ну, увечері завжди ще при лампі, я пам'ятаю, ще й світла не було електричного, він завжди читав книжки і збирав бібліотеку. Вона була невеличка, ну, може, книжок до ста. Але книжки всі були в ній пронумеровані. Я не знаю для чого, але він ставив номери на палітурках. І от е, на Кобзар, я тоді ще не розуміла, що таке Кобзар, е, стояв номер один. І я питала батька, е, тату, а чому тут номер один? Це що, ти першу цю книжку купив? А він мені відповідав, ти коли підростеш, ти зрозумієш, чому тут номер один. Бо Тарас Григорович Шевченко – це дійсно людина номер один в Україні. І отак якось Шевченко по мені пройшов, ну, по всьому житті зі мною. Потім я долю пов'язала з літературою, закінчила філологічний факультет, і наша українська література для мене стала, е, ну, мабуть, основою мого життя. Українська мова, література, яку я дуже люблю, і е, протягом сорока років намагалася цю велику любов плекати у своїх учнів, ну і у членів своєї родини.
Ну, звісно, Людмила Григорівна, у вас вдома дуже багато, мабуть, творів є Шевченка, і Кобзар також, так?
Е, Ну, протягом всього життя я завжди купувала книжки. От, але м, ну, я, я вважаю, що книжки не повинні лежати отак, як там вони воно, у ша- у шафі лежать. Їх треба людям дарувати. І от коли наша бібліотека відновилася сільська, і було кинуто клич через місцеву газету «Подаруйте книжку у бібліотеку», то я відібрала е, книжок сорок, мабуть, найкращих, такі, які треба дітям у школі, і Віталій відвіз їх до бібліотеки. Е, Там він відвіз «Малий Кобзар», е, відвіз е, Оксани Іваненко «Тарасові шляхи». Ну, я впевнена, що діти ж, особливо наші маленькі, початківці бігають, то вони їх почитають. Е, Дітям дарувала, і Елюні дарувала, і Владу дарувала кобзарі. Е, Вдома є Кобзар. Є у мене от така книга, яку я, вона мене так в своє время схвилювала, коли я її почитала. Зінаїда Тулуб «В степу безкраїм за Уралом». Тут вся доля Шевченка на засланні. Я так завжди намагалася хоч деякі уривки розказати учням на уроках, щоб діти перейнялися отією складною долею Шевченка. Але е, доля складна, але його ніяка сила не зломила.
Людмила Григорівна, я бачу, у вас вишитий портрет Тараса Григоровича. Е, Що це за портрет? Він у вас висить в обійсті, хто його вишивав?
Да, так, цей портрет е, дуже рідний і дуже близький мені, тому що коли я ще працювала учителем, е, ми просили нашу односельчанку Наталю М- Малафай, і вона вишила нам оцей портрет.
Розкажіть нам.
Він був у кабінеті, от, ну, а потім я його взяла додому, щоб хоч мені щось нагадувало про Тараса Шевченка.
Багато років вже йому, цьому портретові.
Так, йому вже багато років, е, ну, вже, мабуть, років п'ятнадцять-двадцять, як вона нам його подарувала в школу. Був у нас іще один, але ж час плине, все не лежить на місці. От, у кабінеті я туди і бюст носила Шевченка, ну він іще є там. І е, були в мене там інші портрети. От, я все залишила в школі. Кобзарі, які в мене були, вони залишилися в школі. Хай діти користуються.
Е, Скажіть, будь ласка, от ви можете назвати одного, можливо, декількох героїв Шевченкових, яких, можливо, зараз не вистачає в Україні?
Ой, ми зараз живемо в такий складний і водночас і страшний, і цікавий час. І я, я, м, я не можу сказати, що у нас не вистачає отаких героїв, як е, у Шевченка. У нас їх дуже багато, але змінився час, і, можливо, цим героям не вистачає, е, ну, тієї мужності проявити себе на повну силу. От.
Нам так зараз треба е, Гонти, Залізняки, Яреми. Пригадайте, а Ярема страшно глянуть, по три, по чотири так і кладе. Або інші рядочки. Жінки навіть в гайдамаки пішли, жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. І от зараз Україна переживає буремний час. Багато в нас героїв, але на превеликий жаль, і від цього дуже щемить серце, що в нас деякі герої не туди силу свою направляють. Ну навіщо нам погроми? Навіщо руйнація? Подивіться, що перетворили центр Києва. Душа болить. Треба нам такого вожака, який би всіх оцих героїв, я вважаю їх патріотами України. Кожен по-своєму патріот, вони всі хочуть добра, злагоди, миру нашій Україні. І от якби нам отакого Гонту чи Залізняка, який би всіх докупи з'єднав і повів, і щоб наша Україна розквітла. Адже боротися треба не проти президента, а проти системи, яка панує нині. Система наша. І хто в цьому винен? Розвалили Радянський Союз, теж душа болить, бо була могуття, була сила велика наша держава. А тепер у нас оцей хаос, оця наша система, в якій панують корупція, беззаконня і найстрашніше безробіття. І от воно людей вивело на майдани, люди борються, але дійсно не вистачає героя, який би мирним, у мирне русло спрямував людей, і щоб вони свої вимоги поставили перед владою, а влада прислухалася до народу. І так хочеться, щоб Україна наша була без воєн, без розрухи, щоб у нас панував мир, спокій, злагода, і щоб наші діти мали впевненість у майбутньому.
Ну, ми трішечки перейдемо до літератури, і е, от мене таке питання. Е, Скажіть, Людмила Григорівна, о, а кого із сучасних поетів, можливо, письменників, ви б назвали послідовником Шевченка? Сучасні, на сучасному етапі.
У нас наскільки багата українська література, наскільки багате наше українське письменство, що навіть важко виділити когось. Тарас Григорович Шевченко – це основоположник нової української мови та літератури. Це наш велет, титан, по якому ми повинні звіряти кожен свій прожитий день. Це наш поводир, це наша гордість і наша слава. І от я вважаю, це на мою думку, усі поети, письменники, які прийшли після Шевченка, вони глибоко в душі пам'ятають його заповіти, пам'ятають його важке життя, і вони намагаються бути гідними Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, якщо говорити про, взагалі про наше українське письменство, то я, ну, ну кого можна назвати найбільше, хто е, брав за приклад? Це і Олесь Терентійович Гончар, і Михайло Панасович Стельмах, і Загребельний Павло Архипович, а поети наші. Але найбільше, я вважаю, я вважаю, найбільше Тараса Григоровича Шевченка шанували, мабуть, наслідували і є його послідовниками, це Василь Симоненко і Василь Стус.
Аліна Костенко.
І Ліна Костенко. Я, е, я дивуюся це, оцьому таланту оцих поетів наших. Василь Стус навіть прожив сорок сім років, так само, як і Тарас Григорович Шевченко. Так. І теж життя його було дуже важким, але він був незламним, і ніяка сила його не могла скорити і зламати. Це дійсно патріоти. А Симоненко в двадцять вісім років пішов із життя за Україну. Ліна Костенко відмовилася від нагороди Героя України, теж в душі глибоко страждаючи за Україну. І вона сказала, я словом, я своїм життям, а їй вже ж багато років, я буду служити Україні. І не, неважливо, чи буде в мене нагорода, чи її не буде. Треба всім єством служити Україні. Я цікавлюсь, от уже зараз у мене більше часу, бо я ж ветеран освітянської ниви, я ж на заслуженому відпочинку, у мене дуже багато часу. І я читаю, хоч і очі підводять, читаю сучасну поезію, читаю. Ну, дійсно, є, є багато дуже поетів. Ну, от, і от, от зараз мені подобаються вірші і Ігоря Павлюка, і Василя Коваля, і Юрія Буряка, Валентина Давиденко пише дуже гарні твори, особливо на історичну тематику. Але отак красиво, як писали Василь Стус, як писав Василь Симоненко, як писала наша Ліна Василівна Костенко, так, мабуть, ніхто уже більше і не напише. І е, ваше завдання, як учителів, ваше завдання і наше завдання вже хоч дітям своїм вдома розказувати і читати оцю поезію, щоб вони її чули. Тому що це дійсно поезія. Час важкий. Ми живемо в такий час, коли у нас і екологія не така, як треба, коли у нас усе заражене, але душа найбільше болить, мабуть, за духовність, бо духовність знищена. І коли отак задумаєшся над усім цим, то треба починати із людської моралі, із духовності. А оцю духовність найкраще пробудить тільки поезія і тільки вірші, друковані, друковане оце наше українське слово. От подивіться, як гарно написала Світлана Йовенко, я теж її дуже люблю поезію. І от мені здається, я трошки її перефразувала, от дійсно вона ніби говорила про Тараса Григоровича Шевченка.
Під цими вкраїнськими небесами, чий усміх, чий голос так ніжно люблю, твій біль, твою долю з гіркими устами до болю свого тулю. Він пове-, він по-, він ще повернеться дощами чи листом, як думу обійме печаль уночі. А ти, вірше Шевченка, звучи мені голосом чистим, подовше, подовше звучи. І оцей вірш Шевченка, він звучить у віршах і Симоненка, і Ліни Костенко, і е, Стуса. І хай звучить і далі. А наші от херсонські поети. Я так колись сиділа і цікавилася, тому що двохсотліття зараз дуже багато по радіо говорять, в мене там за дверми радіо. І по Скіфії у нас, особливо увечері, читають поезію. Всі працівники Скіфії по черзі читають по два вірші у паузах. Це так красиво. А ми ж слухаємо, народ слухає, та воно ж дойде, те Шевченкове слово до нас. І колись так сіла увечері і листала збірочки наших херсонських поетів, то всі вони торкалися творчості Кобзаря, і всі якось переспівували його. І це дуже добре. Доки людина живе доти, доки її пам'ятають. А раз ми говоримо сьогодні, через двісті років про Шевченка, значить він вічно живий.
Людмила Григорівна, а як ви вважаєте, у сучасному суспільстві, е, якою мовою розмовляв би Тарас Григорович?
Ой, Тарас Григорович Шевченко, він був наскільки таким великим патріотом, як ото кажуть, мабуть, від, від голови й до ніг, що я вважаю, він би завжди, де б він не був, він говорив би українською мовою. Я, от чомусь мені так болить душа, коли думаєш, або от коли дітям я розповідала про те, що у тисяча вісімсот сорок п'ятому році він закінчив навчання в Академії мистецтв, і його направляли на продовження навчання як митця, художника за кордон. А він, патріот, він так хотів приїхати в Україну, жити тут, служити українському народові, боротися проти отого кріпосницької системи, що він же приїхав сюди. І я завжди дітям казала, правда, діти, краще б він поїхав за кордон. Та й не було б отих двадцять п'ять років каторги, десять років, які підірвали його здоров'я, які забрали в нього все, але не зломили душу. І я думаю, що де б він не був, куди б доля його не закидала, він завжди в душі говорив українською мовою, хоча у Петербурзі йому доводилося спілкуватися тільки ж російською. От, але так як ми ж добре з вами знаємо життєвий шлях Тараса Григоровича Шевченка, він всім своїм єством прагнув жити в Україні. І я думаю, якби не ота славнозвісна поема, яка ві-, сон, яка відіграла рокову, таку, ну, якусь ро-, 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 рокову, ну, доленосну якусь таку роль у його житті, то, мабуть, би він і жив в Україні. От. І Прожив би не сорок сім, а більше.
А які, а які твори Шевченка є улюбленими вашими творами?
Ой, я, я Шевченка люблю всього. Я так люблю всю його поезію. Я люблю його повісті, написані російською мовою, їх дев'ять. Люблю всі його вірші. Люблю його драму «Назар Стодоля». Дуже люблю Назара Стодолю. М, е, Колись іще в молодості, це був тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, це було сто шістдесят п'ять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я була учасницею драматичного гуртка, у наш ж будинок культури процвітав у селі. І ми, е, до цієї дати, е, ставили Назара Стодолю. Я грала Галю, ну, такі молоді ж ми тоді були. М, Назара грав головний бухгалтер колгоспу «Росія» Іван Григорович Яців. М, Стеху грала Любов Олексіївна Безлуцька. Батька грав Анатолій Митрофанович Бережний. І він довго-довго, як тільки мене десь було побачить, і кричить: «Що, доню, як справи?» Я кажу: «Нічого, батько, добре». От, е, Гната Карого грав, е, б-, директор будинку культури Леонід Григорович Осоченко. Ми потім, е, це такий був успіх, це така була феєрія в селі, ми всюди ставили цю Назара Стодолю, такі, е, ну, було дуже гарно, все село зійшлося, а потім навіть возили цю п'єсу у Херсон, е, наш район, огляд художньої самодіяльності, тоді ж кожного року був. І там нам іще дали й диплома якогось за оцю п'єсу. Так що дуже люблю Назара Стодолю, е, дуже люблю його поему «Наймичка». Тоже, е, теж, от, який по-, яка повчальна оця поема, так? І як її треба давати читати от нашим молодим, е, дівчатам, особливо там по оцих сиротинцях, які виховуються в будинках, інтернатах. Треба більше уваги. У нас так часу мало на уроках, але треба читати оцю поему, щоб діти, ну якщо вже так трапиться, що доля подарує тобі дитину, а ти не готовий до тієї дитини, то щоб ти не кидав її, а щоб тебе ота Ганна жила з тобою, і щоб ти ніс її по життю, і щоб ти так же служив своїй дитині, як служила їй Ганна. От. Ну, а хіба не можна, ну, ну як можна не любити і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні живущим послання? Як можна не любити Кавказ, поему, де там провідним образом є герой Прометей, який все своє життя присвятив людям? От як, ну як можна не, не любити е, поему е, Гайдамаки, ось ми про неї вже говорили, коли вона актуальна і в наші дні. От дуже багато творів. І от навіть коли читаєш оті дрібнесенькі вірші, вони проймають тебе. І мене завжди враж-, вражала простота. Оце таке просте-просте слово, але воно таке діамантове, воно так, ну всі грані в нього відточені. І я завжди дивуюся, як Шевченко, не маючи філологічної освіти, та й взагалі, яка в нього була освіта у дитинстві, в юності, До двадцяти чотирьох років був кріпаком. Але отой Божий дар від природи, дійсно дивуюся, я думаю, мабуть, буду дивуватися після нас іще всі-всі прийдешні покоління таланту, наполегливості і працьовитості Тараса Григоровича Шевченка і отої вірності рідному слову. Дуже багато у нього таких рядків, які от читаєш, і вони тебе чогось вчать. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ви, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, все те знаю. Нема ні Бога, нема ні пекла, ні раю, нема нікого, тільки я, таку цей німець узловатий. Дуже багато творів у нього гарних. Ну, а найбільше мені подобається «Плач Ярославни». Теж я, ну, як дивуюся його таланту, як він міг так красиво перекласти, адже поема «Слово о полку Ігоревім» старослов'янською мовою написана. І як красиво, як гарно він переклав оцей плач, який торкає душу дев'ятикласників, вони вчать його на пам'ять, і пронизує, як можна було передати почуття оцієї жінки, страдниці, яка страждає за своїм чоловіком. В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путилі рано, рано на валу. Вітрило вітре мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти, прелютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, плаче Ярославна в Путивлі граді на валу і каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучі в землю половчина, носив єси на байдаках на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю. О, мій Славутичу преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить.
І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло. І каже: сонце пресвятеє, на землю радість принесло і людям, і землі моєї, туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спали єси луги, степи, спали і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, владо, я загину. Мене вражає, вражає талант. Як можна було, от ми читаємо, вибираємо час на уроці, читаємо старослов'янською мовою. І як красиво. Я впевнена, що ніхто так красиво «Плач Ярославни» не переклав, як Тарас Григорович Шевченко.
Ну, ви вже нам сказали, розказали про своїх внучків. А Аделіночка знає вірші Тараса Шевченка? Знаєш? А який ти знаєш, можеш нам розказати?
Так, тече вода з-під явора.
Розкажи, будь ласка.
Чекай, не спіши, ну красиво.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, як явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-під гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ним, ловить, рязко розмовляє з дітками своїми.
Молодець, умнічка.
Молодець.
Ану, ану скажи, що ти знаєш про Тараса Григоровича? Їм же вчителька в школі як багато розказує, в них там і виставка є.
Ну, а як же ж?
Що ти знаєш про Шевченка?
Тарас Шевченко цей же ж, я- його ба- вони осталися сиротою були.
То.
У дев'ять померла мама, в одинадцять помер батько, а і ще в них, в них сестричка була сліпенька і маленька.
То.
Марійка, так?
То.
Як ти казала, мені так її жаль, коли я тобі про неї розповідала, так?
Добре. Так, а Владік нам що може розказати?
Ну, у дев'ятому класі ми ретельно вивчали життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка. Найбільше мене здивувало те, в яких він умовах перебував на засланні. Його мудру, інтелігентну людину заставляли по дві години марширувати із мішком піску на плечах. Ну, його словами його по житті були «Мучусь,
Караюсь.
Карай.
караюсь, мучусь, але не каюсь». Найбільше із його творчості мені подобається заповіт.
Так, можеш розказати?
Розказати? Ну да.
А ну, тільки не спіши.
Будь ласка.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Е, як понесе з України е, по синій, у синє море кров ворожу, от тоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися.
Як понесе з України у синє.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Так.
Е, Я думаю, що е, ну, заповіт, е, ну, м, творчість Тараса Шевченка, е, що заповіт, е, те, що він, як би сказати,
Політичний вірш, який завжди актуальний, так?
да, да, він актуальний на сьогодні, тому що люди е, ну, до сих пір борються за е, демократію, свободу, е, за свої права, да, за державну мову.
За мову державну нашу, да?
Ну, все.
Так, якою ми хотіли говорити, розмовляти, користуватися.
Так, так.
Добре, дякую тобі, дякую. І Аделіночка молодець нас порадувала. Ну, ми хочемо щиро подякувати вашій сім'ї, вашим онучкам за те, що вони знають Шевченка, що вони про нього чули. Побажати вам, по-перше, добробуту. Саме головне, звичайно, ще й здоров'я, щоб у вас було.
Дай Боже.
Щоб вам було завжди радісно, весело. Не забувайте нас, приходьте до нас до школи, ми будемо завжди вам раді.
Дякуємо вас.
Я щиро вам вдячна, вам теж здоров'я, благополуччя і вам, і вашим сім'ям, вашій доні, я дуже рада за неї. Хай буде все добре і вам, як на пуття, українське слово, Шевченкове слово несіть. Я впевнена, у нас в селі спокон віків українська мова жила. У нас у селі, я впевнена, немає жодної людини, яка б не знала Тараса Григоровича Шевченка. У нас у селі в кожній хаті є кобзарик, і люди його читають. А зараз, коли от зна- іще з нагоди такої світлої дати, я думаю, що всі-всі-всі пошанують Шевченка сто разів більше, ніж шанували до цього. Тому що його знають по всьому світу. А ми цим тільки повинні гордитися і робити все для того, щоб наша Україна процвітала і щоб ми були такими ж патріотами рідного краю, як Тарас Григорович Шевченко.
Дякуємо вам.
Многое лето вам, Людмила Григорівна.
Да, спасибі, спасибі вам теж. Всього найкращого.